Вибухи у різних куточках Росії. Дрони атакували аеродроми і військові склади окупантів. Жителі Ростова, Оренбурга, Краснодара та інших міст у паніці. Які наслідки атаки? Детальніше далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У Росії знову гучно. Безпілотники атакували низку військових об'єктів окупантів. Міноборони Р Ф заявило про масовані удари у багатьох регіонах. Росіяни стверджують, що П В О збила сто шістдесят чотири дрони. Зокрема, Б П Л А атакували військовий аеродром у Моздоку, що у Північній Осетії. Звідти часто злітають Міг тридцять один К та Ту, які обстрілюють Україну. Очільник регіону Сергій Міняйло запевнив, що П П О буцімто знищила п'ятнадцять дронів, а жертв і руйнувань немає. Водночас видання «Астра» пише, що місцеві жителі спостерігали дим у небі внаслідок атаки. І вибухи лунали приблизно за шість кілометрів від авіабази.
Летного типа.
Вот он.
Смотри какой. А, вот он этот баратар. Да.
Вот он пошел.
На поводочку.
Тут он на снижение пошел.
Ну, пониже.
Чтоб П В О не взяло, вниз пошел.
Смотри, в сторону. Опа.
Крім цього, осінт-аналітики з'ясували, що ціллю безпілотників був також шістдесят восьмий арсенал ГРАУ, розташований поблизу Моздока. Від нього до лінії фронту приблизно сімсот кілометрів. Площа військових складів становить дві цілих дві десятих квадратних кілометри. Ймовірно, росіяни зберігають на ньому північно-корейські боєприпаси і ракети. Лунали вибухи неподалік ще одного арсеналу у Сердобському районі Пензенської області. Це склади ракетного і артилерійського озброєння військової частини п'ятдесят вісім шістсот шістдесят один дев'яносто. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого дрони вже атакували цей арсенал. Бахкало і на військовому аеродромі окупантів у Оренбурзькій області. Тимчасовий губернатор цього регіону Євген Солнцев стверджує, що П П О нібито відбила атаку на летовище.
Сейчас что-то бабахнуло там.
Командування Р Ф тримає на аеродромі у Оренбурзі військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, Ан дванадцять та Іл двадцять два П. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року ГУР повідомляло про знищення на цій базі літака Ту сто тридцять чотири, що належав сто сімнадцятому полку Р Ф. Зауважу, що це аеродром розташований від України на відстані понад тисяча двісті кілометрів по прямій. Здатність українських дронів уражати об'єкти на такій дистанції стала повною несподіванкою для жителів Оренбурзької області. У місцевих чатах вони у паніці писали про вибухи. Кажуть, стіни і вікна трусило від ударів. Близько п'яти годин лунали вибухи на Ростовщині. Бавовна завітала у Новошахтинськ, Таганрог, Зерноград і Донецьк. Зокрема, у Зернограді у районі ТЕЦ попадали уламки після роботи П В О, а у Таганрозі неподалік бази гвинтокрилів виникла пожежа.
Російські медіа опублікували кадри із Аксаї Ростовської області. Туди залетів один із Б П Л А. Проте дорогою до цілі його збила П П О, після чого дрон повис біля житлового будинку на мотузці для сушіння білизни. Уже традиційно гриміло на Краснодарщині. Ймовірно, ціллю був аеродром росіян у Приморсько-Ахтарську, звідки вони запускають по Україні шахеди. Місцеві мешканці повідомляли про вибухи. Також гучно було у Анапі, Тихорецьку та у районі Туапсе. Подібні атаки на російські військові об'єкти, а також усі удари, що відбувалися по території Росії до цього, демонстрація сили з боку України. Так вважає колишній старший офіцер нелегальної розвідки К Д Б Сергій Жирнов. Послухаємо його оцінку.
Это ответ Трампу и Венсу, Зеленскому на, том, на, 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 на то заявление, что у него нет никаких карт. Вот это ему показали, им показали, американцам показали, что у Украины есть карты. Есть вполне себе реальные карты, которые могут лететь в Российскую Федерацию. Вот. Кстати, там еще была какая-то штука по газовому, по нефтепроводу «Дружба», да, и поэтому у, у кого там, у Словакии или у кого там, у
Да. А, у Венгрии, Венгрия, да, министр иностранных дел Венгрии Сийярто выступил, сказал, что это посягательство на их суверенную, сейчас я дословно, чтобы не, не соврать.
суверенитет.
Да, да.
На их энергетический суверенитет посягать.
Министр иностранных дел сказал, что э, их страна расценивает это как нападение на свой суверенитет, да. Спасибо.
Да-да. Вот. Но это очень хорошо, потому что какой у тебя суверенитет, если к тебе нефть приходит из иностранного государства? А, то есть это заявление просто идиотическое министра иностранных дел, потому что суверенитет — это когда у тебя свое есть.
Вот если у тебя есть свое, тогда у тебя есть суверенитет энергетический. А если ты покупаешь какую-то нефть у Российской Федерации, то у тебя хозяин Российской Федерации, то есть то государство, которое тебе поставляет твою нефть, от которого ты зависишь полностью. Кстати, поэтому у них такая позиция и политика. И, кстати, такая же политика была в свое время у Германии, потому что она зависела по поставкам газа и нефти там, на семьдесят процентов, на шестьдесят процентов. Вот, и если бы Россия, когда Путин начал э, играть вентилями, э, то, так сказать, от этого очень было плохо. Кстати, такая ситуация была в свое время даже в Украине, да, когда там э, в самом начале тоже э, руководители Российской Федерации очень любили играть газовыми и нефтяными вентилями.
Незадовго до цього сили оборони уразили російський аеродром Шайковка, де окупанти зберігали цілий арсенал ракет Х двадцять два. Екс-заступник начальника Генштабу зе ес у генерал-лейтенант Ігор Романенко пояснив, у чому полягає важливість цієї атаки.
Якщо Ту двадцять два, вони є носіями Х двадцять два цих ракет, а це якби старі ракети, але вони призначені саме як носії ядерних боєголовок. І це якби дуже важливо. У будь-якому випадку, значить, якщо наносяться удари по ракети, то по ракетам, по авіаційним ракетам, вони можуть по-різному бути споряджені, паливо, яке вигорає, воно токсичне само по собі. І саме це може бути причиною тому, що відповідні служби радіаційно-хімічного, біологічного захисту працюють. Удар наносили по Енгельсу два, крім того, і там теж така була історія. Там ракети, правда, Х сто один, це більш сучасний і, опять-таки, ядерний варіант, який вони використовували іноді Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, значить, в звичайному спорядженні бойова частина, і після цих нанесення ударів теж було. Тобто, якщо <clears throat> працюють, а там підтверджуються відповідні структури цієї служби радіаційного, хімічного, біологічного захисту, то просто так це ж не, не, не робиться. Вивчають ступінь враження, токсичність навколо, значить, регіон, район, площа, яка підтверджена такому впливу, і, значить, відповідні заходи проводяться. Ну, з точки зору міжнародного законодавства, ви згадали про нього, це є законна цель для Сил оборони України, і тому, як кажуть, ми їх не запрошували, вони прийшли захоплювати наші землі, вбивати наших людей. Про що тут може бути розмова?
Друзі, підпишіться на Фабрику новин, аби не пропустити інформацію про подальші вибухи на території країни-агресора. Також не забудьте поставити вподобайку цьому випуску.